Та то окремо на продаж.
А ті, що не продаються?
Там ті ні, ті колошиці туди.
Слава Ісусу Христу, слава Україні. Ми всі в Тернопільській області заїхали в Козлів. Сюди до, до Петра, до Віталіка. Зараз будемо запрягати коні. Тут такий вітер, що просто на полі дуже погано буде чути.
Скільки півтора року? Ще нема.
Нема, на травні Микола.
Петро продає лошицю по совєтських, так?
В Запоріжжі від Валери.
При, приїхала, так?
Так.
Приїхала з Запоріжжя ця лошиця.
Це Петро.
Скільки їй, Петь?
З травня, Микола
То що їй в травні рік минув?
Так.
в травні минув рік, так. Рік і чотири місяці.
То півтора року, чи менше, так?
Там ті одяра, знаєш, Петра є той одяг, хан.
Червень. Рік і п'ять.
Все звідти.
То все звідти, так?
Так, Хмельницьку є дві лошиці рідних. Рік.
Йо.
Коні є.
Йо. Йо.
А яка ціна?
Я знаю, що. Вона договірна.
Дві тисячі.
Ціна договірна, так? Вона підросла фест.
Десь має коло п'ятсот до шістсот кіло.
Можна зважити, кому цікаво, буде зважу. Скину відео, давай.
То велика, бо там може таких коней не буде у нас.
Кліщі, такі кліщі, що капець. Я кажу, де вона повитирала он до, до, до фіри сестри.
У мене коні вдома, ти спокій цей рік маю.
Йо.
У нас теж кліщі страшні.
Йо.
На поле страшне, я знаю, що.
Йо. Все, назад.
Що вона спутана чи вона стала на посаді?
Назад. Назад.
Буде сильний вітер, але що я зроблю?
Йо. Йо.
Покажу трохи її, що на продаж є така лошиця.
Йо. Йо.
Кого буде цікавити, то будете дзвонити.
Ціна тисяча вісімсот на старті, а там хто хоче.
тисяча вісімсот, так?
Так, дзвони, пише. Щось домовимося, ще щось там можна регульнути.
Поки що я не, не, не забув.
Поки та, поки ще генеральний конезаводчик Західної України не
Ну, мені здається, що у нас тепліше, я сир. Страшне холодно. Та росла велика, файна.
Кіна.
Спокійна, та.
Ти знаєш, вона їхала одну ногу мала коза, яка зараз вона
Нога груба, ну то це великі коні будуть фи. Буде кобила з неї фис.
Чорна жереба.
Ну, я не буду мав, дивіться.
Файно має, ну воно. Має все, файно.
Ну, рано було. Центру лоша від барона всі чотири лошаки, можна так.
Що?
Центру лоша барон за того року вже вродилося всі чотири лошаки.
А?
По, по баронові казав Віталій.
Чотири лошаки, ну.
Чотири лошаки, каже.
Віталіка, ну не вижу, Ігор.
Так, тут є ще така кобила. Рада. Але вона не продається.
О, вона, вона.
На коли вона з лошам?
На люди, о.
На лютий, так? По барону?
По барону, так. Їм саме лошичка, бо вже від барона чотири лошаки є. Вродилося лошичка.
Може розмочить вже. Може розмочить, так?
Так. Може вже й лошичка. Гай, Тарас, гай. Гай, Тарас, є. Є. Кривий бок копалися, я забрав від кошарі, собі хтось.
Коні трохи дали її, так?
Так.
Десь побилися, так?
Билися на кошарі, ні?
Але все одно вона потужна.
Тужно би, це ти що, ти що? Ну, бачиш, ліво нога в неї. Десь котрась її.
Кобила жеребня десь тут, тут, ні?
Ну.
То все жеребне.
Там кошара мала, що чотири кобили великі танки, ну вона що відкусує, вже краще розвернути.
То йдемо, поки Віталіка нема, покажемо їх в кошарі, а потім запряжемо.
Так.
Віталій робить там екскурсії.
Я був сказав, що ти їдеш, треба було їм одягом пустити на, на день. На, на парк. Ну я трохи був собі, що ні, пе?
Та я казав Віталію вже три тижні, як їду.
Добре, добрий день.
Що, а ти що не можеш до мене прийти?
Звідси ми тут тими екскурсіями ще. Е...
Так.
Там вони по, по факіру.
Лошичка по Факірову, так? Це теж Петрові коні.
Що?
Кажу, що це теж Петрові коні. Петро поїхав десь до корови там дивитися. А скільки ти не знаєш ці лошиці, ні?
Ну?
Кажу.
Півтора року відо. То від пана там спустиш, знаєш?
Угу. Та вони поїхали і забрали туди, як я знімав. З помірців, о! Вже запам'ятав нарешті.
Наш мені при селі. Файна лошиця, так, надовго.
Вона де присіла? Вона спутала. Ні? Може би не, не бігла на дорогу, тут машини. Файна лошиця, ну.
Файна, файна. Довжину дуже має, напроти себе. Дуже фест довго. А від якої вона там кобили? Але може від каліки, може.
Тут я дивиться на відео вже. Дуже файно. Лошиця по факірові. Це що було в цьому. Так, а тут лощек. Не знаю теж скільки йому по, по баронові, та?
Два чи три місяці, по барону.
По першеронові, тому що у них був.
Що того, що, що в мене був.
<laughs>
То в них був, і в мене, і в них.
У них був, але то Сергієвий барон, то всі знають.
А, десь лошук високий.
Але все...
Кобила підхудла.
Кобила фест не впізнав я, ну. Лощек файний. То чотири лощики вже є, так? Всі жеребчики поки що. Файний буде жеребчик. Що то йому десь два місяці, так? Точно не знаю.
Файний буде, ні?
Ну. Та що ти, то він по чистому першерону там. Той метр дев'яносто відіймав по лінійці. Чи має? Він де? У Вінниці чи де? Чи в Києві?
То він.
То фес високий, дійсно. Я забув, ми міряли.
Тож.
Не буду брехати, але там щось, щось під метр дев'яносто на лінійку, да?
<laughs> Ну.
Файні лощата, де? Дуже файні, ні?
Що, що?
Все так як має бути, гуд.
Ну.
А?
А що йому бракує? Високий буде.
Ну, та кобила не чиста, не першеронка. Якби кобила була чиста першеронка, то б виділи, ні? Добре ти казав, буде файне потомство.
Довжина, передок і все.
Нога груба. А у нього таки така груба нога, ні? Фесмос. Сірий взяв його, виходив. Ще з нього добрий племенний жеребець получився, ні? Парувати може спокійно, га? Він ще й виходив ту ногу. О, є вже газда.
Хазяїн риба.
Чекаємо, вже розкаже. Ми вже все розказали без нього, ні? О, вже й другий є. Це все однаково. То Віталій вже й над'їхав. Так захмарилося.
Скільки ці лошиці?
третього червня минув рік.
третього червня рік минув. Це, це від
Вона від факіра, так?
Факіра від
Івана, що ви забрали, ні?
Івана забрав, так.
Та десь яка довжина, яке у нього.
Так кобила велика, вона тут привезти.
Ну так кобила порік.
Ну, вона від турійця від ваговозки, так.
То по тій кобилі. Та я і то є на
Так, такі великі.
Та кучерява така, як факір, гриву має
відео, ну.
Ну.
кучеряву. Але?
Кліщі, страшні кліщі.
Та то скрізь.
Вчора вже коло вже вчора обробляв бутоксом, цей бутокс Макс.
А ти не, а ти не колов дексаметазоном?
Я бачив, що робить?
Така грива файна в неї стала.
Бач?
Що?
Де кліщ здох, але ще береш воно.
Засох, та?
А чим оброблю?
Бутокс Макс.
То це...
Бутокс Макс, така біла рідина.
То чим, пшикайте?
Так, і втирати в шкіру, воно впитує.
Та ботоксом просто. Бут.
То не бутокс простий, то бутокс Макс такий є.
Не просто. А це що, він сильніший чи?
Так, так. Він впитується в кров, тоді вже діє з- знутрі.
Я пишу, шкіру втіш?
А то так само в аптеці п'ять.
Так, втираєш шкіру тоді.
Так само в аптеці продаєш, так?
Я не знаю, то ми не показував.
Чи замовляли? Файно це. Так, а ну тепер скажи, скільки лощикове точно, бо ми так два місяці більше.
Що?
Лошукове.
двадцять дев'ятого минуло три місяці.
А, три місяці. Ви ми вже казали, що два.
двадцять дев'ятого вересня минуло три місяці.
Кобила похуда, що він так і збив так?
двадцять дев'ятого вересня три місяці.
Так.
По баранове.
Вона пішла лошак спочатку.
Так.
Дуже файний.
Ось це лошак буде.
Три місяці. То тут нічого не продається, ні?
Тут поки що ні. О, може лошак пізніше, але ще, ще не росте.
Та найвірост.
Ні, ну мені не буде ще. О, кукла, о, о.
Я думаю, що так.
О, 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 о. Рр, о, кукла, чекай.
О, за, за залошити. Так залошити впер?
Так. Стій. Стій. А.
Що? Ану.
Що ви дивитесь?
Скільки років?
Я скільки років.
Типа, чуєш,
Двадцятий рік пішов.
А.
Віталій, типа щось розуміє, ні?
Двадцятий рік вже ті кобилі.
Дев'ять років.
Та де двадцять? Більше.
А? Дев'ять років.
Я ж кажу, двадцять.
То та гніда лошиці файна від неї.
Ні, ми шуткуємо, дев'ять років кобилі, Петро каже.
Ну.
Від першерона. І це від першерона другого.
Навіть флеша та лошиця то.
Вона і флеша від неї.
Ну, а?
Вона так і називається флешка така.
Флешка, ну.
Що була валана на паровці.
Явно гніда.
Ми її якраз чотири роки назад знімали тоді тут.
Це воно ж так.
Там був.
Так, так, так.
Тамо.
Коли з капелюхом Діма бігав ще тоді.
Тамо коло ферми, це ще Петро робив там.
Коло ферми, так, так.
Петро не робив там у тебе, ну у вас.
Я ще тут робив судити.
Так, так, так.
Тепер вже він у Віталі, Петро вже у Віталіка під... Віталій, ну, <laughs> нічого не каже далі.
Фермер вже тут обидва кінтує.
А, ви два кінтуєте, я хотів казати, що Віталій старший.
Віталій старший, так.
Старший?
Ну то він директор на по тваринах.
Віталій, ти директор, так?
Директор по тваринництві, а я керівник ферми.
А ви зам, та?
Керівник ферми, а він директор.
Ні, коники файні. Ріпіків наловили, ні?
Реп'яки то таке, то не ходи. Похудала, вона після лошадь так худає, що капець.
Що, зробили з корову?
Що?
Порядок?
Корова так, корову позаливали порядок.
А треба коли йому було?
Лошак буде пізніше продавати тоді.
Та найвіросте, та.
Так, так.
То номер буде в описі і так, бо ми ту лошицю я разом змонтую.
Ні, це не кидай. Так,
Та совєтська, що продається разом з цими кіньми, ти номер буде твій в описі. Кого буде цікавити лошак, може собі бронювати, дзвонити, ні?
так, так.
Та бо у три місяці не продасте.
Півроку буде мене, січень, лютий десь.
Та, хоч би п'ять-шість місяців.
Була би лошичка би тримала. Лошаки парувати полу інше замалий до тканини.
Кобила сіла трошки, певне, лощі сцетий.
Кобила підсідає, так вона.
То я не зразу не пізнав.
І вона гуляла, вона я парував її раз задала, вона потім перепалювала, другий раз возив, вона така трохи.
Перепалювалась, та? Понятно, вона як іме.
Так.
То вже О З Д робили чи ні? Ще рано.
Ще ні, ще двадцять шостого.
Ясно. Їдемо ще зараз О З Д будемо робити теж.
Так, Каріна і Каріна і вона двадцять шостого.
Кобилі. Файні коні.